Дар'я М'якушенко, бухгалтер Сумського центру екстреної медичної допомоги. 7 березня, момент ворожого ракетного удару по місту Суми, Дар'я перебувала на робочому місці.
Я була біля вікна і побачила тільки перед собою взрыв, такий, як у фільмах, там, де взривається бомба, якась червоне зарево, таке стовп диму, пилу і все, я більш нічого не пам'ятаю.
На деякий час, розповідає Дар'я, навіть втратила свідомість.
Мені розповідають колеги, я відлетіла до кабінету, до середини, ось на підлогу, вдарилась, у мене забой на руках, травма голови, ушиб м'яких тканей, ось. Далі я прийшла вже до свідомості, коли мене колеги витягували до коридору. Я нічого не пам'ятаю з того моменту. Ось.
Це відео працівники центру зняли одразу після ворожого прильоту. Так виглядала диспетчерська. Ольга Кирніченко розповідає, саме збиралася спускатись в укриття, але не встигла.
Ну, якщо чесно, злякатися не встигли, це вже приходить потім, що таке сталося. І так, підійшли в укриття, всі оговталися, перевірили всі живі, здорові. І далі працювали.
В момент вибуху ми були 2 метри від воріт. От. Пролунав вибух і все. Багато машин у нас пошкоджено. От. Ремонтуємо, прибираємо наслідки, вибиті вікна, вибиті двері. Працюємо.
У ремонтному залі працювали 6 людей. Один з них – Олександр Шабло. Такий вигляд мало приміщення після ракетного удару.
Все було вибите, тут страшно, що було. Вікна летіли повністю по всьому, стекла були під машинами, вибиті рами, двері з автомобілями зняли, також лежали на полу. От. Квіти, ну все.
Під час ліквідації наслідків ворожої атаки на даху гаража знайшли уламки ракети. Як розповідають у центрі, 6 працівників із ремонтного залу залишились неушкоджені завдяки гостю, який завітав до них вранці.
З 7 ранку, коли приїхали на роботу, ми побачили, що в нас на будівлі, на даху будівлі знаходиться лелека. Ми його підгодовували, купили йому рибки, підгодували і вважали, що це хороша ознака, Весна, життя, лелека приходить тільки до хороших людей.
Він до вас вперше прилетів?
Вперше. Вперше і працівники, які працюють тут з самого початку, казали, такого не було ні разу.
Олександр пригадує, піднялись на дах, аби зробити лелеці гніздо, а щойно спустились, пролунав вибух.
От, і якраз цей момент, коли ми його зробили, поставили його на кришу, і, як показали камери наружного відеоспостереження, 27 секунд, як ми злізли з криші, і пролунав вибух. Так, як завжди, ми працювали тут на території ремзони, обслуговували наші автомобілі, от, і благодаря лелеці ми всі залишилися живі.
Того ж дня лікарі та працівники центру продовжили працювати, приймати дзвінки і виїздити на виклики.
Не припиняємо, тому що, ну, як же без нас, без нашої служби.
Новини СТС.
На Роменщині шахраї ошукали 52-річного чоловіка. Йому зателефонували нібито зі Служби безпеки банку та запропонували допомогу з відновленням доступу до карток.
Позвонили, сказали, що в мене на мою карточку попитка шахраїв, їх автоматично заблоковано. Щоб для розблокування, так і так, будуть якісь проводитися маніпуляції. Подивіться, будь ласка, там смс, от, почекайте, побудьте на лінії. Ну і це все продовжилось, ну я не знаю скільки, може разів 4 дзвонили вони.
За кілька днів чоловік виявив, що з його рахунків зникли більше 100 тисяч гривень. Він звернувся до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». У поліції жителям Сумщини радять бути обережними, щоб захистити свої заощадження від аферистів.
Під час телефонних розмов ніколи не повідомляти свої конфіденційні дані. Всі проблемні питання, які нібито виникли з вашою банківською карткою чи банківським рахунком, потрібно вирішувати особисто, звернувшись до найближчого до вас відділення банку.
Близько 10-ї вечора рятувальники отримали повідомлення, що у Верхній Сироватці Сумського району загорівся приватний житловий будинок. Коли вогнеборці прибули на місце, побачили, що горить покрівля оселі. Пожежу локалізували, але щоб виявити приховані осередки горіння, довелося розбирати конструкції будинку. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі.
11 березня розпочинається тиждень Масниці – 7 днів перед Великим постом у християнській традиції. Назва походить від того, що протягом тижня споживають багато масної їжі. Сумчани говорять, у цей період готують вареники та млинці з різними начинками та навідуються одне до одного.
В один день ми збираємося сім'єю, чоловіка сім'я, моя сім'я. Просто збираємося за столом, ми жаримо млинці. Це можуть бути і солодкі, і солоні, дуже смачні. Головний рецепт – це з червоною ікрою, тому що їх Полюбляє моя мама, і такі гриби більше, курочка таке смачненьке, і, звичайно, яблука з горішками.
Прихід весни, зустрічаємо весну, сонечко, пташки плітають уже. Бабуся розказувала, ліпили пташечки ж оті і виставляли, зазивали весну.
Домовились вже з друзями і з родиною, що будемо обов'язково наступними вихідними їсти млини, млинці. І сподіваюся, що це коло, яке уособлює сонце, да, яке уособлює, може, нове життя, все ж таки весна. Будемо влаштовувати конкурс найкращих, найкращих млинців.
Млинці зазвичай бувають і без свята. Я завжди кажу, що треба святкувати кожен день, радіти життю.
Масниця триватиме до 17 березня і завершиться прощеною неділею.